Можливо, ви чули про стан потоку, коли час навколо вас зупиняється і ви сфокусовано займаєтеся улюбленою справою, ви можете забути поїсти, поспати, але вам дуже подобається те, що ви робите, і ви в великому натхненні. Такий стан доступен людям, які знайшли своє покликання і почали його реалізовувати. Такого не відбувається, коли людина ходить на якусь роботу тільки виключно заради грошей, і їй геть не подобається ось ці робочі вісім годин, які вона відсиджує з дев'ятої там до вісімнадцятої. Якщо ви розумієте, що ви сьогодні вже розумієте власне покликання, ви хочете його реалізовувати і заробляти на цьому гроші, але у вас ще нема системи, нема методології, яка б дозволила вам просто ваше хобі або якусь справу, яка приносить вам незначні кошти, перетворити на такий більш-менш системний дохід, який дозволить вам здихатися неулюбленої роботи. Я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Перша тисяча доларів на улюбленій справі». Ця програма буде цікава як людям, які ще не визначилися зі своїм покликанням, і вони його шукають. Там у нас будуть практичні вправи. Так само ця програма буде корисна людям, які вже розуміють своє покликання і розуміють свою улюблену справу, але при цьому вона ще не є основним джерелом фінансових надходжень. Ми поговоримо про те, чому виникає лінь, чому буває прокрастинація, як пробити фінансову стелю. Ми поговоримо про те, як боротися з вигоранням, навіть коли займаєшся улюбленою справою. І ви побачите чіткий план, який дозволить вам прийти до більш системних грошей, там, де не всі процеси зав'язані на вас, а там, де вже можна зростати і масштабувати цю діяльність. Якщо ви хочете долучитися до цієї програми, напишіть адміністраторам, їх контакти є під цим відео, і побачимося з вами на цьому курсі.